Сьогодні у Шодуарівському парку відбулося тренування-практикум зі спортивного орієнтування. У заході брали участь школярі, працівники закладів освіти Житомира та області.
Проводимо тренування, проводимо дводенний семінар на базі нашого центру позашкільної освіти саме зі спортивного орієнтування, тому що даний вид спорту він менш культивується в нашій області. Тому ми ініціювали саме такі проведення семінар для того, щоб дорослі могли навчитися базовим елементам спортивного орієнтування і в своїх громадах відповідно провести ті змагання і залучити тих дітей, які виявлять до цього бажання.
Від Житомирщини до всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-опліч» долучилося вже 1800 команд. Та реєстрація досі триває. Завершиться лише 1 лютого.
Мені <clears throat> дуже сподобалось, я бігаю взагалі не вперше, займаюся спортивним орієнтуванням і люблю бігати. Слизько трохи, да, а єдине, що повітря холодне, це дихати трохи важко.
До тренування практикуму долучилися понад 50 учасників з 39 громад нашої області. Вчителька ліцею номер 36 розповідає, брала участь у подібному заході вперше, та емоції від фізичних навантажень та командного духу того варті.
Маршрут цікавий дуже. Ось треба розвивати фізичні здібності і орієнтування по карті. Ну, це було круто.
Навички орієнтування на місцевості є важливими в умовах війни, а колективне тренування не лише допомагає краще їх засвоїти, а ще й повеселитися.
КП чітко брав, мені сподобалось. Дуже карта прикольна, але було слизько.
Це був дуже крутий забіг, мені дуже сподобалось. Слизько трохи було, але старався бігти по снігу, по ньому краще набагато.
Проєкт «Пліч-опліч» реалізовуватимуть у 4 етапи – рівень школи, потім район, область та Україна. Окрім спортивного орієнтування, змагання проводитимуть ще з 4 видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу та черлідингу. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.